Що, друзі, був я у майстра, він сказав, що ремонтувати це <clears throat> не є доцільно, недовго воно витримає. Тому ми їх розітнемо і подивимося, що в них всередині. Е, якщо у когось є станок, який може розрізати пару не, без сильних зусиль, кажіть, пари я надам, будемо створювати цікавий контент. Кросівок пробіг двісті кілометрів, двісті п'ятдесят і почав руйнуватися от в цих ділянках. Е, тут іде захист і це захист. І коли йде зжимання кросівка, просто ця тканина не витримує і провалюється. Цей захист прорізає. В принципі, <clears throat> я думав, що Dynafit не самий хороший варіант, двісті п'ятдесят кілометрів. Але спробував о, Scott Supertrac, який на сто кілометрах розірвався. І був, в принципі, шокований. Salomon Speedcross теж недалеко втік. Вони всі в одній, скажімо так, лінійці для болота. Кросівок, головне, підошва, якщо подивитися, бомба. Підошва нова, а верх уже, ну все, типа, якби, далі нема куди. І шити його тут перешивати, ну, немає змісту. Типа, таке собі. Дуже цікаво послухати вашу думку про е, ваші кросівки для болота і які вони найкращі. І хотілося б знати, скільки ви вже в них пробігли. Е, ну, а ці я зараз попробую розрізати. Так. Тут є якийсь захист. Бо... Фу. Оце важко. О!
Ну і ну. І пальці не хочеться відрізати собі. О! Здуріти можна. І так. <coughs> Кросівок. Розрізався, аж задихався. Фу, народ. Проставка пластикова, захист від ударів. Тут резина, тут чуть більше слой. Якоїсь амортизації тут нема, ну якби кросівок для болота. Про яку амортизацію йде мова? У нас болото все амортизуватиме. <clears throat> Підтримка п'ятки, стакан, захисні елементи, швидка шнурівка, сховання, п'ятка. Тут також пластикова проставка, пом'якшення на п'ятці. Через легкий верх і важку масивну підошву от і відбувалося те, що тут перерізає тканину і вони руйнуються. Тому, тому, коротше, мені дуже цікаво ваша думка на рахунок ваших кросівок для болота і які вони найкращі. Тому що ті, що я пробував, ну, Dynafit непогані, але я хочу хоча б кросівок, які витримує чотириста кілометрів і потім починає розвалюватися, а не на сто чи сто п'ятдесят чи двісті п'ятдесят кілометрів. Буду вам дуже вдячний за підписку і поширення. Ну і звісно, у кого є станок, що різати, у нас є що різати. Точніше, якщо у вас є станок, на якому можна різати, у нас є що різати. Всім дякую, до зустрічі.